Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу, що дозволив дожити до цих днів. Дякуємо за мирне небо зараз над нашим краєм і молимо за мир в нашій країні. І дякуємо Богу за те, що дозволив сьогодні в черговий раз нам зібратися і дозволив зібратися нашим діточкам. Ось ці будівлі, які ми так довго будували, важко працювали. Але дякувати Богу, вона вже приносить користь для ось цих маленьких сердечок. Ви бачили на служінні, як звершували молитву за діточок цих. А зараз вони вже на навчанні. Хай рясно Бог їх благословить. Хай Бог зростає оті маленькі насінинки в їхніх сердечках.
Все, всі інші? Добре, встаємо, помолимося. Шапочки, шапочки. Далі, так. Хтось хоче помолитися? За сьогоднішній день дякую тобі за твою любов, за мир до нас, Господь. Дякую тобі за те, що можу знати. Ти допоможи це виконувати в своєму житті. Будь прославлений. Амінь. А ну, чорки, ну, встань.
Я ще не починав.
А чо? А? А дай щось принесла, віршики. Щоб я не казала. А ну, скажіть, хто той раз був на гурткові? А ну, встань.
Я.
Далі встань.
Я була. Я була.
Так?
Добре, ми говорили про Ісуса. Його.
Іван.
Іван, молодець. Так, Іван Хреститель. І яку подію таку цікаву зробив? Сарану. Так. Добре, сьогодні ми поговоримо про ще одне дійство, яке відбулося в житті Ісуса Христа. Ану, подивіться, були на весіллі. Хто там є? Хто там є?
Я була. І я.
У платі такому гарному хто там?
Не я.
Ні.
І жених. Я подивилася такий відомо.
І наречений, да? То майбутній чоловік і дружина. От представте, до вас прийшли і